Тут один реально зізнався, всі розклади ви- видає, видає. Хвостик нібито дав наказ такий. Треба ще попрацювати хоча б півгодини. Один розколовся, а інший не хоче розказувати нічого. А той розколовся, він просто цікаві факти різні розповідає. А ми гестапо, гестапо, ми можемо танцювати. Нам похуй.
Преступник, негодяй и, и преступник. Антисоциальный элемент.
Просто хай він розповідає, ми зафільмуємо все, зазнімемо е, зараз на відео максимально, а потім, в принципі, ну, можна, мабуть, відпускати. Хто, хто за Ілленком побіг? Хтось побіг?